Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі, а разом зі мною голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Пане Вікторе, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас.
Дякую, що запросили. Вітаю.
Я традиційно нашу глядацьку аудиторію закликаю бути активною у коментарях. Так само ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його. І якщо трапилося так, що ви ще не підписані на нашу ютуб-платформу, зробіть це обов'язково. Пане Вікторе, нашу сьогоднішню розмову хочу почати з подій вчорашнього вечора. Фактично, Білий дім підтвердив, що до Москви прилітав спецпосланець Трампа Стів Уіткофф, і російська влада звільнила колишнього американського дипломата і вчителя Марка Фогеля. Трамп написав про те, що Росія обійшлася з Сполученими Штатами, цитата, дуже люб'язно. Зараз надходять повідомлення, зокрема, Вашингтон Пост пише про це, посилаючись на ведучого Fox News Шона Хенніті, про те, що Стів Уіткофф мало того, що прилітав у Москву за Фогелем, він ще і поспілкувався з Путіним. І нібито ця розмова тривала три з половиною години. Що ви скажете про усе це, наскільки ці події можуть і чи вплинуть на перемовини щодо миру в Україні? Тому що, ну, після того, що відбулося вчора ввечері, сьогодні вночі і зранку Росія масованого удару завдала по всій території нашої країни, зокрема балістикою була по столиці.
Це якраз відповідь на просте питання, чи хоче Путін миру. Чи відчуває він, що прийшов час до того, щоб сісти за стіл переговорів, і чи відчуває він бажання сідати за стіл переговорів з Україною? Для нього, скорше за все, вся ця історія із українським кейсом абсолютно не, не є зараз такою, яка, яка, яку можна назвати як пріоритетною. Для нього пріоритетна історія – це, звичайно, сісти за стіл переговорів із Сполученими Штатами Америки. І в даному випадку, звичайно, як багато хто із моїх колег-аналітиків, і я також попереджав, що Путін буде накидати в оцей котел можливих співпраць із Сполученими Штатами Америки дуже багато питань. І Україна може виявитися не основним питанням, а навіть таким, який вони будуть відкладати в довгу шухляду. Путін вважає, що він зможе переграти Трампа, що навіть під час потенційної зустрічі, яку нібито готують для Трампа з Путіним, що він зможе повторити те саме, що відбулося свого часу у Хельсінкі, коли він прилетів і, власне, виграв це, цю, цю партію, тому що Після зустрічі Путіна і Трампа, я маю на увазі це ще за першої каденції Трампа, всі американські медіа фактично написали, що Трамп виглядав слабким. Він продемонстрував, що він повірив Путіну в те, що Росія не втручалася в американські вибори. Він продемонстрував, що Сполучені Штати Америки будуть прислухатися до думки Путіна. Вони повір... вони власне критикували за те, що Трамп на цій зустрічі не продемонстрував силу і міць Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, коли ми говоримо про потенційну зустріч, я думаю, що в Кремлі прораховують, щоб піти по такому ж самому сценарію. Вони вважають, що взагалі Захід і західна цивілізація, вона зараз дуже ослаблена. Європа не має лідерів, таких, які могли би там протистояти Росії. Сполучені Штати Америки зациклюються на своїх внутрішніх проблемах. Навіть прихід Трампа дозволяє говорити про те, що Сполучені Штати Америки будуть робити, ну, якби ті речі, які будуть направлені на їхню самоізоляцію. Відповідно, Росія вважає, що вони можуть дотиснути психологічно, морально і повернутися до того ключового сценарію, який, власне, Путін завжди, про який завжди Путін говорить. Треба повернутися до Варшавського договору, де Росія буде впливати на частину Європейського Союзу, а Україна – це частина, власне, Російської імперії, на яку по, по праву, як вважає Путін, він претендує. Тому нічого особливого не стається, все розвивається в тому ж контексті, який і був там півроку тому.
Пане Вікторе, а як тоді ставитися до заяв Трампа, його таких натяків, напівнатяків, та й міністр оборони Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, який сьогодні на засіданні у форматі «Рамштайн», до речі, напередодні сказав про те, що Трамп має намір швидко заключити мирну угоду по Україні. Це просто заяви заради заяв?
Ну, швидка угода по Україні – це те саме, що ми свого часу спостерігали, треба просто перестати стріляти.
Мгм.
Пам'ятаєте, чим ця теза закінчилася? От я підозрюю, що поки що не є кінцевого розуміння, як закінчити війну так, щоб по-перше, Україна вистояла і мала дійсно гарантії якісь безпеки. По-друге, щоб Росія взагалі йшла на якісь поступки. Поки що я не чую жодної тези про те, що Росія готова йти хоч на якісь поступки. Я думаю, що ви їх не чуєте.
Тим часом, бачите, Кіт Келлог минулого тижня сказав про те, що може бути посилений санкційний тиск на Росію.
Справа в тому, справа в тому, що позиція Кіт Келлога не є ключовою в, для ухвалення тих чи інших рішень.
Наскільки?
Ви бачите, що, власне, вчора, вчорашня історія про те, що інший представник може також займатися Україною, свідчить про те, що позиції Кіта Келлога суттєво послаблені. Власне, треба розуміти наратив нинішньої команди Трампа. Вони всі будуть підлаштовуватись виключно під Трампа, вони всі будуть намагатися вгадати його позицію. І навіть якщо ми говоримо про Келлога, то подивіться, як плавно змінювалась його позиція за останній рік. Тобто останні заяви були вже набагато спокійніші і не такі радикальні, як ще це було там три місяці тому. Тому, враховуючи, звичайно, те, що Келлог летить на Мюнхенську безпекову конференцію, але там ще й буде віце-президент Ді Венс, цікаво буде поспостерігати, як, власне, буде, будуть відбуватися оці двосторонні контакти з українською стороною і з європейськими колегами, тому що виглядає все-таки так, що ну, там є кілька, ну, скажімо так, фракцій в Білому домі, і кожна з них має свою думку, як конфлікт в Україні може, чи війна в Україні може бути завершена. Кіт Келлог дійсно наполягав, що треба посилити оборонні спроможності України, плюс посилити санкції з тим, щоб президент Трамп вийшов на переговори в більш сильній позиції. Йому так само є в нього союзники в цьому, зокрема радник з нацбезпеки Волц. Але є інша фракція, яка представлена Ді Венсом, паном Рубіо, це держсекретар Сполучених Штатів Америки, які вважають, що треба, власне, просто заставити, як вони кажуть, обидві сторони зараз вдатися до просто до зупинки бойових дій. І лише потім провести вибори, а потім перейти до якихось мирних перемовин. Тобто є різночитання і різні бачення цього процесу, відповідно, ми маємо зараз подиви-, маємо бачити, як в тому числі і в Мюнхені будуть відбуватися ці політичні перемовини. І хто буде перетягувати на себе от цю ковдру більшої впливовості.
Тут ще цікаво буде, яка позиція буде і якими будуть висловлювання Джей Ді Венса, тому що після того, як він став віце-президентом Сполучених Штатів, від нього якоїсь такої різкої риторики, якою вона була під час передвиборчої кампанії, такою вона була достатньо різкою, достатньо антиукраїнською, ми не чули. Та й взагалі якихось таких коментарів його зараз немає. І от фактично Мюнхенська безпекова конференція має продемонструвати, яка його позиція, і чи змінилася вона, чи стала вона набагато м'якшою, як того ж Кіта Келлога, про якого ви згадали.
Ну, з Ді Венсом взагалі треба працювати. Я вважаю, що ми не допрацьовуємо дипломатично. До речі, минулого року Ді Венс планував приїхати до Києва. Це було ще на початку року. І на той момент йому не підтвердили дуже багато зустрічей. Відповідно, ця поїздка зірвалася, і ви можете зрозуміти, що є ще й людський фактор, коли людині відмовляють, власне, у проведенні тих чи інших зустрічей, то настрій, мабуть, не, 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 не найкращий. З цим, до речі, і пояснюється тим, те, що Ді Венс під час виборчої кампанії так е, критично був налаштований щодо України. Зараз, зараз треба з ним і з його командою активно працювати. Я дуже сподіваюся, що це вже робиться.
Побачимо, якою буде позиція, якими будуть заяви Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо так само підтвердив, що буде брати участь у Мюнхенській безпековій конференції. Так само він сказав про те, що головною темою зустрічі, зокрема для американської делегації, буде війна, яку веде Росія проти України. Ну, от Нью-Йорк Таймс учора написала про те, що відправка європейських миротворців до України буде центральною темою під час обговорення на Мюнхенській безпековій конференції. Як ви прокоментуєте, ну, зокрема, публікацію Нью-Йорк Таймсу?
Ну, я е, насправді сподіваюся, що буду учасником цієї конференції. Я бачу, як змінюється склад учасників, тому щодня е, міняються якісь панелі. Бачу, що е, Україна дійсно є присутня на багатьох панелях, але дуже багато інших тем. Треба розуміти, що Мюнхенська безпекова конференція – це площадка взагалі для обміну думками, і туди намагається доїхати дуже велика кількість людей. І я підозрюю, що серед представників, там, серед учасників, які будуть намагатися провести двосторонні зустрічі в кулуарах, неформальні контакти налагодити і так далі, буде дуже багато людей, які представляють Російську Федерацію. Вони можуть не бути росіянами, але вони можуть бути найманими Росією. І це та, також треба розуміти, що це буде не проста площадка і це не буде тепла ванна для України. Більше шістдесяти лідерів поки що заявлено до участі на рівні президентів, прем'єрів, там, керівників парламентів. І зрозуміло, що цих три дні це буде концентрований обмін думками. Не все буде на панельних дискусіях видно, але багато речей можна буде зрозуміти, хто і з ким спілкується в кулуарах, як спілкується, хто до кого підходить, хто до кого не підходить. Це насправді дуже цікаво спостерігати.
До речі, минулого тижня Блумберг написав про те, що Кіт Келлог представить на цій Мюнхенській безпековій конференції мирний план Трампа. Далі пройшло кілька днів, так, він це спростував, сказав про те, що свій мирний план Трамп буде представляти сам.
Ну, вже знаєте.
Так от, у зв'язку з тим, що ви говорите, що кількість учасників постійно щось корелюється стосовно цієї Мюнхенської безпекової конференції цього року, чи можна припустити і чи можна сподіватися, що сам Дональд Трамп, приміром, по відеозв'язку може виступити на Мюнхенській безпековій конференції? Тому що ж зазвичай на цю безпекову конференцію віце-президенти Сполучених Штатів Америки їздять.
Ну, по-різному бувало. Дійсно, минулого року була Камала Харріс, виступала після Навальної. Я думаю, що все-таки зараз зупинилися на тому варіанті, що Джей Ді Венс буде очолювати цю американську делегацію.
Чи буде відеозвернення? Ну, цілком можливо. Чи буде представлений план? Я сумніваюся, тому що ще йдуть якісь консультації, і те, що американці намагаються зараз прокомунікувати із європейськими лідерами, і Джей Ді Венс уже знаходиться на території Європейського Союзу. Вчора в нього була зустріч з Макроном, і на цій зустрічі також говорили про Україну. І в, в цьому сенсі, звичайно, що ще будуть корелюватися не просто якісь позиції, а просто це буде така велика дипломатична розвідка. Що думають щодо плану чи можливостей Німеччина, Франція, що думають країни Балтії, що думають наші сусіди з Польщі. Тобто всі ці контакти, очевидно, будуть під час, в тому числі Мюнхена, для того, щоб зібрати повноцінну картину і прорахувати реакції. Саме тому делегація Сполучених Штатів Америки буде досить таки значущою. Знову ж таки, для нас важливо, по-перше, те, щоб нам не спустили план і сказали, от вам план, давайте будемо його виконувати. Для нас важливо, щоб існувала дискусія, щоб українська сторона мала червоні лінії і про них публічно заявила, за які лінії ми точно перейти не зможемо. І щоб це було донесено з аргументацією для американської сторони і для, власне, наших європейських партнерів. Ми все-таки сподіваємося, що і Велика Британія, і Німеччина, і Франція, вони вже більш в темі цієї війни, і вони більш орієнтуються щодо можливостей Росії і Путіна, тому дискусія буде досить таки непроста. Для нас важливо, щоб про Україну не домовилися дві країни. Сполучені Штати,
Те, чого зараз, як ви зазначили, прагне Путін.
звичайно.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, станом на день сьогоднішній, от ваша оцінка, яка доля цієї ідеї Трампа завершити війну за сто днів? Така ж сама, як і попередня, попередньої заяви про двадцять чотири години? Ну, от з огляду на те, як зараз рухається цей процес.
Ну, я поки що не бачу можливості завершити війну за сто днів. Як, власне, і за півроку є великі Великі сумніви, що якщо рухатися в логіці правильних політичних процесів, то і півроку навряд чи вистачить. Наведу приклад з Ізраїлем, де ситуація є набагато прозоріша, набагато зрозуміліша для американців в тому числі. Перемовини щодо Гази почалися у січні двадцять четвертого року. Якісь домовленості були досягнені у грудні двадцять четвертого року, тобто десять місяців. Україна і українська війна з Росією – це набагато складніший процес, і навіть з математичної точки зору його дуже важко завершити в дуже стислі терміни.
Так, але ж ви згадали газу, пане Вікторе, перепрошую, що перебиваю. Дивіться, але ж і стосовно газу зараз дуже багато експертів скептично ставляться до того, що такого повноцінного і постійного режиму припинення вогню досягнуто. Тому що і сам Нетаньяху, попри те, що ну, він був дуже задоволений візитом до Сполучених Штатів, тими, значить, ідеями Трампа, він не виключає про те, що військові дії можуть бути поновлені. Тому тут теж багато знаків питання стосовно Близького Сходу, наскільки це досягнута ця мирна угода і наскільки, як довго вона буде діяти.
Олено, ви абсолютно праві. Я вже теж неодноразово казав, що угода тримається на таких ниточках, які можуть бути обірвані в будь-який її момент. Дуже хочеться, звичайно, щоб вона відбулася. І ви знаєте, що зараз Нетаньяху і, власне, Сполучені Штати Америки дали час до вихідних, власне, для Хезболи, для того, щоб всі заручники були звільнені. І дуже не хочеться, щоб якраз Мюнхенська безпекова конференція почалася з обговорення зірваних угод у, навколо Ізраїлю. Тому що тоді фокус переключиться дуже сильно і нам це точно не на руку. Поки що ми концентруємося і концентруємо увагу своїх союзників і своїх прибічників на тому, що треба вирішити концептуальне питання безпеки не просто України, а Європейського Союзу, але все може бути. Минулого року, нагадаю, що напередодні Мюнхенської безпекової конференції Росія вдалася до такої кровавої спецоперації, коли більшість розмов у перший і другий день Мюнхенської конференції точилися навколо смерті Навального.
І таким чином російський режим просто зірвав увагу до певних перемовин, а в фокус світових ЗМІ потрапила не Україна, а, власне, смерть російського опозиціонера.
До речі, про е, взаємовідносини Сполучених Штатів і Росії. Скажіть, будь ласка, а як ви бачите ось цю ситуацію, е, як, на якому рівні відбуваються контакти і чому так мало інформації? Лише там от буквально за останні дні, та й то напівпідтвердження були від Трампа, що ці телефонні контакти з Путіним, вони відбуваються. Але знову ж таки, з огляду на ті формулювання, які вживають і журналісти, і як вони цитують самого Трампа, незрозуміло, власне, час цих перемовин. Це ж могли бути розмови під час його ще першої президентської каденції. От те, що так мало про це відомо, про що свідчить? Про те, що цей перемовний трек іде, а якщо йде, то як він іде? Чи про те, що його немає взагалі, і зараз сторони, те, що називається інформаційно, намагаються підвищувати якісь ставки?
Ну, це, знаєте, секрет Полішинеля, що за останні три роки нібито не було якихось контактів між Росією і Сполученими Штатами Америки. Вони відбувалися, вони відбувалися на різних рівнях. Ви пам'ятаєте, що Сполучені Штати Америки визволяли із полону своїх громадян. Власне, це було рік тому, тому тут нового нічого нема. Це означає, що по дипломатичних і по недипломатичних каналах контакти продовжуються. Звичайно, що до цього часу не зрозуміла, не, не, не зрозумілі оці позиції по телефонних перемовинах, але обидві сторони, власне, вже підтвердили, що готується зустріч на найвищому рівні. І я думаю, що в даний момент якраз збирається от той кейс документів, які на ці, на, на, на цій зустрічі будуть обговорені. Тому я не, не бачу в цьому нічого поганого і нічого доброго насправді. Це звичайна стратегія кожного президента Сполучених Штатів Америки. Він тільки приходить в Білий дім, він намагається провести перемовини із найбільшими гравцями, і, зокрема, з Росією. З Росією, як показує практика, власне, всі президенти намагаються перезавантажити стосунки. Тільки це мало кому, власне, вдається, а вірніше не вдається взагалі. Ви пам'ятаєте, як за часів Обами їздили до нього з великою кнопкою «перегрузка», але перегрузки не, не, не сталося. І перезавантаження цього не відбулося. Тому Попри всі там якісь лестощі в сторону як російської сторони, так і з російської сторони в сторону нового американського президента, ми поки що розуміємо, що оце глобальне протистояння, воно існує. Люди живуть, досі живуть в реаліях холодної війни, де існувало два полюси, Радянський Союз і Америка, і намагаються жити по тому ж самому алгоритму. При цьому не розуміючи, що світ вже зовсім став іншим, що вже не йде мова навіть про біполярний світ, тому що є вже Китай, є вже регіональний лідер, як Туреччина, є лідери в Африці, є глобальний Південь, є Індія. І тобто багато країн зараз претендують на якусь частину свого впливу і вигризають цей вплив так, як вони вважають за потрібне. А Сполучені Штати Америки і Росія досі граються в часи холодної війни.
Трамп заявив про те, що відправляє до КИЄВА міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Як ви гадаєте, якою може бути головна мета цього візиту? Чи це лише рідкоземельні метали, обговорення цієї теми? Заяви відповідні робив нещодавно і Трамп, і Зеленський. Чи лише за цим піде міністра фінансів Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, це людина, яка вміє рахувати гроші. Дуже добре вміє рахувати гроші. До речі, людина, яка свого часу працювала на Сороса, але це не завадило їй потім відкрити свою інвестиційну діяльність, розпочати інвестиційну діяльність і підтримати республіканців. Джордж Сорос, нагадаю, підтримував якраз демократів. Тому е, людина досить таки наближена до Трампа. Останні роки е, фінансово підтримував і партію, і вкладався у виборчу кампанію Трампа. Відповідно, людина дуже добре розбирається на грошах. Е, очевидно, що в першу чергу цей візит пов'язаний з можливостями, які проговорювалися публічно, про те, що Україна може дати Сполученим Штатам Америки, які це можуть бути там корисні копалини, в яких об'ємах, що, що це може бути в грошах. Ви ж подивіться, що останнім часом Трамп постійно говорить про угоди, причому угоди в комерційному сенсі цього слова. Відповідно, ці угоди він хоче базувати на якихось цифрах. От по ці цифри, я думаю, що міністр фінансів і приїде. Навряд чи він буде проговорювати тут якусь політичну складову, це не його функціонал.
Це не те, чим він сильний і в чому він розбирається. Можливо, привезе якийсь там, якесь послання від Трампа чи від його команди. Але навряд чи він буде уповноважений, уповноважений вести якісь безпосередні перемовини.
До речі, стосовно послання від Трампа, буквально вчора стало відомо про те, що Трамп скасував тимчасове звільнення України від мит на імпорт сталі та виробів із неї. На сайті Білого дому йдеться у повідомленні ось про що. Цитата. «Я визначив, що імпорт сталевих виробів з України загрожує завдати шкоди національній безпеці і визначив, що необхідно скасувати тимчасове звільнення для імпорту сталевих виробів та похідних виробів зі сталі з України», говорить Трамп. Ну і, власне, все це почне діяти вже із дванадцятого березня цього року. Чим це небезпечно для України?
Ну, по-перше, треба дивитися на відсоток того, що ми отримуємо від імпорту, тому що в мене є відчуття, що ми суттєво просіли в цьому якраз виді. Щодо наслідків, то, очевидно, це треба питати більше в економістів, а не в політологів, тому що треба, знову ж таки, дивитися на і аналізувати цифри, це не зовсім моя спеціалізація.
Пане Вікторе, що ж, будемо стежити за розвитком подій. Щиро дякую вам, що знайшли час та можливість обговорити актуальні теми станом на день сьогоднішній, дванадцятого лютого. Ми вас завжди раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, що запросили. Гарного дня.
Навзаєм, пане Вікторе. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був разом із нами. Закликаю нашу глядацьку аудиторію ділитися своїми коментарями під цим відео, так само поширювати його і не забувати підтримувати підпискою нашу ютуб-платформу.